Всім привіт! Вийшли на город. Мами вибрали, тепер свекрухи вибираємо цибульку. Подивіться, яка гарна біленька. Зараз повибираємо її і будемо обчищати. Годинку-дві просохне, бо кажуть, що передають дощі. Якщо ще раз її задощить, вона буде гнити. Сьогодні ми в великому складі. Всі разом будемо збирати.
А що ви
Сьогодні ми в повному складі, то цибуля вибереться швиденько, правда, хлопці?
Угу. Ага, довго так.
<laughs>